Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні розбираємо одну дуже цікаву тему, де ми можемо дуже чітко побачити, що на сьогоднішній день в Україні, навіть в тій частині, яка раніше була е, одним цілим, в «Слузі народу», я не знаю, в цій самій коаліції, є дуже чіткий поділ, розділення. Одні фактично е, виступають за те, щоб зараз домовлятися з Росією і е, зупиняти війну, так? А інші говорять про те, що війна має тривати ще довго, до справедливого миру, треба до всього готуватись і так далі. І це дуже цікавий момент, бо раніше такого розділення просто-напросто не було. І воно фактично почалося після оцих скандалів по закону з НАБУ і САП, після якого Європа е, прокотилась, всі європейські видання прокотились різкими висловами в сторону президента України Володимира Зеленського. Хтось його підтримав, хтось його не підтримав. От, але розділення є дуже і дуже сильне. І українцям також зараз закидують різні статистики, е- які показують, що люди хочуть е- завершення війни, але, але давайте в загальному все розберемо. У нас є багато цікавих е- заяв. І почнемо ми, е- напевне, з тих, хто е- говорить про те, що війна повинна тривати. По-перше, заступниця е, керівника Офісу президента Ірина Верещук, яка е, раніше була міністром е, реінтеграції, так, окупованих територій і так далі, яка е, ну, якби на своєму посту не була ефективною, потім її забрали в Офіс президента. Вона написала пост в Telegram, що вона пише? Ми все, ми все одно досі не зовсім приймаємо, що ця війна надовго. Ми все одно е, поводимось так, наче вона має скоро закінчитись. Хтось прийде та закінчить її, або трапиться щось таке, через що війна візьме і закінчиться. Це називається дипломатія. Ну, це може бути, пані Ірина Верещук, напевно, цього не знає. Розмірковуємо про післявоєнні чи позавоєнні політичні та економічні речі, хоча ніхто і ніщо реально не вказує на близьке завершення війни. Це при тому, що Трамп вовсю вже трубить про те, що він вже взявся активно і тиснути на Росію, і при цьому домовлятися про якісь реальні умови припинення цієї війни. Таке заперечення реальності небезпечне. Таке зміщення фокусу з війни на невійну демобілізує суспільство і державу, що зменшує наші шанси перемогти в затяжній війні на витривалість. А от якщо ми прямо подивимось в очі реальності і налаштуємось на довгу війну, то вона завершиться швидше та вигідніше для нас. Зрештою, йдеться про те, наскільки сильно і наскільки довго ми можемо фокусувати ресурси нації на війні. Це той випадок, коли витривалість означає перемогу. Але я хочу нагадати, що в Росії економіка перейшла на військові рейки цілком і повністю.
Всі лишні гроші вони витрачають на війну, в Україні чомусь ці гроші витрачають на лавочки. А е, фокус ресурсів нації на війні – це мається на увазі е, мобілізувати більше українських чоловіків, більше молоді. І все. Е, економіка не перейшла на військові рейки. У нас місцеві бюджети як пиляли ці гроші, так їх і пиляють. Е, ловлять кучу е, і народних депутатів, і різних чиновників на різних рівнях на корупції, е, на закупівлі дронів, зброї і так далі. Це нікого не цікавить. Головне написати, що це той випадок, коли витривалість означає перемогу. Витривалість до чого? До розкрадання на дронах? Чи до того, що мільйони українців вже покинули Україну? Далі, за даними різних досліджень, там Національного банку України і так далі, в наступні роки буде виїжджати ще мінімум по двісті тисяч що, щомісяць, щороку. Так? І це якщо ситуація буде зберігатись такою, як вона є. При цьому вісім з половиною мільйонів українців проживає за межею бідності. Ми це розбирали в минулих попередніх випусках. Про що йдеться? І що може бути далі? І ми це також розберемо, це дуже важливо, бо нам також хочуть розказати і розказують вже давно, що от-от Росія розвалиться з минути на минуту. Е, от. І що хочу сказати, пані Ірині Верещук дуже легко говорити про е, те, що війна має тривати, так? І що все, не буде ніякої пілюлі, бо вона прям про оці намагання Трампа, вона чітко сказала: ми все одно поводимось так, наче вона має, війна має скоро закінчитись, хтось прийде та закінчить її. Або трапиться щось таке, через що війна візьме і закінчиться. Ігноруючи, ну я думаю, це просто відповідь на те, на намагання Трампа. Е, далі, Зеленський сказав: Україна не боїться зустрічей і очікує того ж від Росії. Через е, час завершувати війну. Отака от історія, але, але коли Трамп сказав, що він зустрінеться з Путіним для того, щоб говорити про закінчення війни, то вже так не підходить. Так, ми це розбирали в, в сьогоднішньому першому відео. Хто не, не бачив, зайдіть на канал, подивіться. Президент повідомив, що провів розмову з канцлером Німеччини Мерцом, під час якої обговорили участь європейських країн в перемовинах щодо завершення війни. Війна саме в Європі, і Україна невід'ємна частина Європи. Ми вже й в перемовинах щодо вступу до Євросоюзу, тому Європа має бути учасницею відповідних процесів. Також глава держави заявив, що вчора під час розмови з представниками Європи <coughs> обговорювались різні потенційні формати зустрічі заради миру на рівні лідерів. Найближчим часом дві двосторонні формати, один тристоронній. Така от історія. При цьому, ну, тобто бачимо, дуже легко оце, знаєте, говорити, що Україна не боїться зустрічатись з Росією, бо вони нічим не ризикують. Ну, типу, що боятись їм? Вони не їх діти, не вони на фронті. Що їм боятись? Це просто політична гра. Я не розумію, як там можна чогось боятись.
Що одній, що другій стороні. Якщо вони всі приходять в гарних костюмах, сідають за стіл, хтось тисне руки, хтось не тисне, і починають просто говорити. Я не думаю, що це дуже страшно. Така от історія. Далі. Наступний в нас главком Сирський. Давайте його е- також процитуємо. Він сказав, що війна повинна закінчитись так, як нам вигідно. І ми повинні для цього зробити все. Тобто ми повинні перемагати, а не відступати. Тобто це також ще одна нівеляція е- заяв е- Трампа, я так розумію, так? І це також говориться на фоні якихось вкидних статей західних ЗМІ, які не підтверджені, і, і все. Ну, тобто Сирський також говорить, що війна має тривати. Чому б ні? Далі, наступне. Зараз ми перейдемо до іншої людини, яка, е, я не являюсь його прихильником, він зробив дуже багато поганого для України, але він говорить зворотні речі. І в мене складається така думка, що ніби в нас половину наших депутатів хтось зовсім недавно перекупив і перевів на свою сторону, і вони більше не, не являються одною командою з е, тією частиною, яка там, наприклад, підтримує Офіс президента. От і зараз ви зрозумієте також чому. Але перед цим ще одна статистика, опитування е, Гал... Галап. Е, майже сімдесят відсотків українців виступають за е, припинення війни шляхом перемовин. Е, от. Опитування, проведене Американським інститутом дослідження громадської думки, Галап показує, що шістдесят дев'ять відсотків українців прагнуть якнайшвидше перемовин щодо мирного врегулювання війни з Росією. Це е, знаменує собою майже повний розворот від настроїв двадцять другого року, коли сімдесят три відсотки українців виступали за боротьбу до перемоги, е, якнайшвидших перемовин ждали лише двадцять два відсотки українців. Інші результати опитування. Лише двадцять п'ять відсотків українців вірить в завершення активних бойових дій протягом наступних дванадцяти місяців. шістнадцять відсотків схвалює лідерство США, тоді як три роки тому цей показник становив шістдесят шість відсотків. Значимість ролі країн в мирних перемовинах. ЄС сімдесят п'ять відсотків. Ми бачимо, що ЄС ніхто не слухає навіть. Велика Британія сімдесят один відсоток, США сімдесят відсотків, Туреччина п'ятдесят п'ять відсотків. Далі. Надії на вступ в НАТО впродовж десяти років впали з шістдесяти дев'яти років, е, відсотків до тридцяти двох. І тридцять три відсотки взагалі вважають, що Україна ніколи не вступить до НАТО. Надії на вступ до ЄС протягом десяти років впали з сімдесяти трьох відсотків у двадцять другому році до п'ятдесяти двох відсотків. вісімнадцять відсотків вважає, що цього не станеться ніколи. Така от статистика, і її публікують просто зараз. На тлі тих самих можливих перемовин між Трампом і Путіним. Отже, ту сторону, яка виступає за те, що війну потрібно продовжувати, до яких пір? До пір, поки Росія не програє, доки Росія не розвалиться, це одна сторона. З іншої сторони, мене дуже і дуже сильно здивував народний депутат України Данило Гетьманцев, який е, є відповід... він є головою е, фінансового комітету, і він виступає за, не виступає за, а він відповідальний за той трешак, який відбувається в нас в економіці. Він є одним з архітекторів всього, що відбувається. Підвищення податків, і напрягу ФОПів, і так далі. Але тут він говорить трошки інші речі. Бо він говорить про те, що війну потрібно закінчувати, бо Росія не розвалиться, вона нікуди не дінеться, і ніяких кордонів дев'яносто першого року в Україні не буде. І давайте зараз послухаємо його. Так.
Е, якщо говорити про те, що відбувається на міжнародній арені, ну, найближчі там е, три чи чотири дні, ми всі читаємо з вами новини, е, ми не можемо говорити переконливо і не можемо давати якісь гарантії, і не можемо давати навіть якісь прогнози. Але точно є ознаки того, що процес йде у правильному напряму, тобто він наближається до миру. Тобто якісь ознаки реальних вимог від Р Ф, не, не, не таких, які вони вигадують, аби просто продовжувати війну, а реальних вимог, вони вже є ознаки цих вимог, вони вже є у Сполучених Штатів і, відповідно, з'являється певна база до тих чи інших домовленостей. Я би не розраховував і точно нашим громадянам не радив би розраховувати на якісь перемоги цього перемовного треку в контексті того, що ми здобудемо е, межі дев'яносто першого року. Це
Тобто бачимо, що Гетманцев напряму говорить про те, що забудьте про кордони дев'яносто першого року. І про це також говорили вже багато разів. І сам Зеленський також говорив, що військовим шляхом повернутися до кордонів дев'яносто першого року неможливо. І про це, в принципі, говорило дуже багато людей. Але чомусь, коли е, заходить питання про те, що, ну так, зайшла розмова про те, що Трамп зустрінеться з Путіним, то далі йде публічна критика Трампа. Замість того, щоб е, якось кулуарно, по телефону, я не знаю, з Трампом це обговорити, вирішити.
цього, давайте будемо відверті, навряд чи буде. А це будуть важкі дуже компроміси, але такі компроміси, які нам сьогодні вкрай необхідні і в яких, від яких залежить майбутнє нашої країни.
Більше відео.
От така от історія. Так, і що? Бачимо, що людина, яка раніше цілком і повністю виступала за політику, оцю, за оцю лінію партії, зараз бачимо, що від цього відколюється. І по Гетманцеву я це почав помічати виключно після того, як Якби була оця історія з законом про НАБУ і САП. Бо саме після, після цього він почав говорити про шалену демографічну кризу, про те, що не вистачає кадрів, про те, що люди виїжджають, про те, що економіку якось е, втримати зараз вже не являється можливим. І дуже багато різних речей і проблем він почав піднімати, які ще три тижні тому замовчувались. Хоча ці проблеми в Україні існують як мінімум з дві тисячі двадцять третього року. Отака от історія. І що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Е, дуже і дуже цікава думка. Тут треба слухати прям дуже уважно, друзі.
Ми не бачимо, якщо бачимо реальні цифри і оцінюємо реальні цифри економіки Р Ф, ми не бачимо е, передумов для якогось піке чи краху, чогось, чогось іншого. Е, Відбувається
Тут говориться про що? Тут говориться про економіку Росії. І давайте також собі пригадаємо, скільки десятків або сотень разів розказували, що Росія має розвалитись, її економіка має зазнати краху в кінці двадцять другого, в двадцять третьому, в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому, в двадцять шостому і так далі. Що ще трошки потерпіти і все буде ок. А тут бачимо, виходить Гетманцев, який раніше про це мовчав, і починає про це говорити.
в економіці Російської Федерації в певних галузях певні негативні явища, але економіка Російської Федерації, вона реструктуризувалася вже на сьогодні на військові рейки. І вона працює на оборону, і, власне, в неї достатньо грошей, а ми розуміємо, що ці гроші – це виручка від енергоносіїв, а, тобто в неї достатньо грошей, аби профінансувати війну. Власне, вона за рахунок цих грошей, вона війну і фінансує. І хочу звернути вашу увагу, що у Росії достатньо великі резерви. Візьмемо золотовалютні резерви, це майже сімсот мільярдів доларів.
Ого.
Порівняємо з нами, у нас сорок п'ять. І ми вважаємо, що сорок п'ять, і це правда, це велика дуже сума, історично велика сума, і достатньо нам для того, аби почуватися е, впевнено щодо курсу валюти.
Мгм.
Е, якщо говорити про е, фонд, оцей фонд благополуччя, я, ну, я не, не скажу точну назву, але майбутніх поколінь, які вони сформували, резервний фонд, він має більше тринадцяти трильйонів рублів.
Мгм, мгм. Так, так, так. Ого.
тринадцять трильйонів рублів, і він зменшується дуже-дуже повільно, ну, скажімо, в липні він зменшився лише на десять мільярдів рублів.
Мгм.
Тобто цей резерв, цей резерв у них також є. І вони значно збільшують свої видатки на війну. Цього е, е,
Отака от історія. Тобто виходить, що навіть якщо зараз там Трамп веде шалені санкції проти Росії, і вони навіть перестануть там продавати нафту, газ в якихось великих об'ємах, ну, Китай вже сказав, ми будемо продовжувати купувати, індійські приватні компанії далі продовжують купувати, Європа далі купує і так далі, то і в них ще є настільки великі запаси, при цьому Україна шукає постійно кошти е, за кордоном для того, щоб е, не було діри в бюджеті, так? Ну, різницю, різницю тут треба дуже сильно відчувати. Ну, при цьому Європа, так, яка дуже хоче сильно миру в Україні і дуже сильно хоче підтримати е, Україну, ну, бачимо, як себе поводить.
Року в структурі видатків видатки на війну тридцять три відсотки майже займають вони. І вони прогнозують на наступні два, два роки більше двадцяти п'яти відсотків видатків на, на війну. Тобто вони чітко розраховують на те, що вони е, будуть е, фінансувати зброю, фі-, е, і за рахунок е, фінансування і виробництва зброї буде розвиватися економіка в цілому. Бо е, оборонно-промисловий комплекс будь-якої країни, він е, е, має мультиплікаційний ефект щодо розвитку інших галузей, які з ним пов'язані. А з ним пов'язані практично всі галузі, навіть сільське господарство. Тому е, точно е, немає передумов для того, аби ми пророкували крах Російської Федерації економічний в перспективі півроку чи навіть рік. Для того, аби дійсно вони відчули негативні наслідки, необхідно, щоб ціна на нафту була менше сорока доларів десь півтора року.
Угу.
Півтора року була. І тоді так, тоді ми можемо мати певні висновки щодо того, що відбудуться негативні, дуже негативні явища в економіці Російської Федерації. Знову ж таки, якщо вони не е, придумають що, щось інше. Бо
Якщо вони не адаптуються, якщо знову через якісь треті країни вони не будуть робити те, що вони і так роблять з чотирнадцятого року, коли на них було накладено багато санкцій, потім з двадцять другого, коли на них було накладено ще більше санкцій. Ну, якась така історія.
Більше відео дивіться.
От, і бачимо, що тут важливо е, навіть не те, що говориться, а те, хто це говорить. Е, і я тут хочу загострити е, вашу увагу на тому, що зараз одні політики, так, це все, це не ніяка не опозиція, це все слуга народу. Е, одні політики почали говорити про те, що війну треба продовжувати до справедливого миру, до розвалу Росії і так далі, до перемоги. А бачимо, з'являється Гетманцев, який починає говорити про внутрішні проблеми України і про те, що російській економіці нічого не загрожує. А ті умови, які, от він навіть сказав, про те, що півтора роки має нафта бути нижче сорока доларів, вони являються в найближчій перспективі просто нереальними, нездійсненними. Бо таких цін на нафту, я не дивився графіки, але таких цін на нафту, напевне, при моєму житті не було.
Тим паче, щоб це тривало півтора роки. Для того, щоб Росія, можливо, щось відчула, а можливо, якось до цього адаптувалася. Така от історія. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку насправді почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!